З нами зараз на зв'язку людина, яка, власне, буде серед тих, хто цей генератор отримає. Це Ігор на псевдошеф, боєць третьої бригади оперативного призначення імені полковника Петра Болбочана Національної гвардії України. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ви до нас приєднуєтеся із Південного фронту. Розкажіть, будь ласка, нам про вашу потребу у генераторах, у павербанках. Як ви, якщо їх немає взагалі, витримуєте це?
Ну, по-перше, павербанки та генератори нам потрібні як на тилових пунктах, так і на передових позиціях для наших безпілотчиків, для наших, так мовити, очей в небі. Також треба павербанки на позиціях самих, для того, щоб можна було підзарядити на передових самих позиціях, щоб можна було підзарядити радіостанції, тому що на даний момент ще зимовий період іде, і акумулятори дуже в холодну пору року вони більш е, е, різко е, сідають. Е, уже пані Євгенія сказала, що така штука, як генератор, е, вона сьогодні ми її отримали, а завтра вона вже може бути знищена. І у нас виникають е, значні проблеми е, з передовими позиціями. Це стосовно того, що ми не можемо літати, у нас не працює е, коригування нашої артилерії, е, втрачається зв'язок з позиціями. Е, тому е, на даний момент дуже-дуже гостра потреба як в генераторах, так і в павербанках є на всіх ділянках фронту.
Якщо не волонтери вам привезуть генератори, павербанки, зарядні станції, то де ви їх берете? Доводиться самим купувати, тому що це ж точно не те, чим вас забезпечують.
Генератори якби забезпечують, але я ж кажу, що генератор – це така штука, яка може, сьогодні ми її отримали, а завтра вона від прильоту знищила її.
Угу.
От, але ну, частина якби забезпечує генераторами, тут питань немає, але е, їх не досить, е, можна так сказати. Е, і громадська організація «Зграя», ми з ними співпрацюємо е, вже довгий час.
І не, неодноразово вони нам передавали генератори, передавали автомобілі. А, і хочу сказати, що кожна гривня е, українця е, – це вклад в нашу перемогу, е, в наше майбутнє. Це на даний момент е, значно важливіше, чим інші питання.
Дякую. Дякую вам дуже, пане Ігоре. Та, тут дійсно ви важливо наголосили, що зарядні станції, генератори – це не просто щоб для зв'язку, для того, щоб воду підігріти, так, а це буквально питання життя і смерті, аби м- наша аеророзвідка могла підзаряджатися і мати зв'язок відповідно з підрозділами і таким чином рятувати життя. Дякую, що ви сьогодні до нас долучилися. Це був боєць третьої бригади оперативного призначення імені полковника Петра Болбочана Національної гвардії України Ігор, на позивний «Шеф» з Південного фронту був з нами на зв'язку. Євгенія, повертаю.